І все на світі треба пережити. І кожен фініш — це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Тож веселімося, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене пробачене, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минуле плакати не варто. Отак і є, а може бути гірше, а може бути зовсім зовсім зле. Та поки розум од біди не згрік ще. Не будь рабом і смійся, як Рабле. Тож веселімося, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачене, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.